Сьогодні кримські татари, вони потребують допомоги. Ми кажемо чесно і щиро, ми не прийшли сюди на цю землю, щоб тут залишитися. Ми готуємося до повернення, до повернення на свою землю, яка теж повернеться в українську державу. Але знайте, на століття вперед дуже часто взаємовідносини між народами відбудовуються не на кровавих війнах, а на добрих справах. Те, що ви сьогодні тут робите, це ще більш посилює гарантії того, що і на століття вперед ми будемо разом, будемо в одній державі, говорити своїми мовами, молитися в своїх храмах. Але після того, що зараз з нами відбувається, ми будемо набагато монолітніше.
У Винниках відбувається фестиваль кримсько-татарської культури. То якщо ми говоримо, що Крим є наш, і територія Криму на сьогоднішній день є окупованою, то, звичайно, в такий час надважливо підтримати їх і підтримати саме такими заходами, щоб зберегти культуру і традиції кримських татар.
Насправді це вже другий ми проводимо такий фестиваль. Минулого року це була презентація, так би мовити, культури кримських татар, які переїхали сюди на Галицьку землю. Сьогодні ми проводимо його вдруге, щоб навіть ворог розумів, що незважаючи на те, що в нас не дуже спокійно в країні і фактично йде війна, але ми спільно разом боремося. І навіть таким чином, тобто через пісню, через танець, об'єднуючи дві культури, об'єднуючи дві історії кримсько-татарського народу і українського народу, який так само постраждав багато разів і від депортації, і від переселень, і від Голодомору. І спільна історія, вона дуже багато на події, які нам приніс один ворог, і зараз ми з тим ворогом боремося.
Yanıma al eliñni, alğışlayıq. Kel yanıma, al Alğışlayıq. Sevgi yırnı, Vatanım, men saña yırlanım, Sevgi yırnı, Vatanım, men bağışlayım.
Если кто-то побывает в гостях у крымских татар, ему стараются приготовить кофе. Поэтому у нас это как бы связано с культурой, то есть с мировоззрением. А сама вот джезве, кофе – это традиция. Buyurıñız qavege. Запрошуємо до кави.
Поки було все добре, навіть тема Криму якось воно так все було спокійно. І дуже добре, що якщо найменша тривога, то всі стають дружно, пліч-опліч, і тоді виявляється, хто є хто. І от цей фестиваль — це доказ того, що у нас хороша перспектива.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.